Площа Катедральна. Вулиця Галицька. Туристичний електромобільчик. Площа Ринок. А як приїде трамвай, будемо рушати далі. Можемо йти.
Буде жара, напевно, ну, де ближче,
А, думаю, що Краківську йти, чи на площу Ринок повернути. І тоді прийти теж на Краківську, зараз побачимо. А, центр туристичної інформації. Колись теж був дуже популярне місце. Можна було отримати інформацію про Львів, я теж пам'ятаю, тут черги стояли. От і зараз, напевно. Ну, як мінімум, леокарт можна придбати для проїзду. Кафе. Гранд кафе Леополіс. Йдемо трошки тоді. Площі Ринок далі. А, тут можна сходами піднятися кілька кроків, такий загальний планчик показати, зробити. Ціни не будемо заходити сьогодні досі. Іншим разом подивимось ціни. Так. Йдемо далі.
Ну то що, давайте. Давайте пройдемося Краківською. А тоді десь далі повернемо праворуч, наприклад, на Вірменську. Або на Лесі Українки. Ну як нам вже захочеться. Як нам вже пощастить. Нагадую, що як ви побачите це відео, то Дольче Віта вже буде закрита. То такі секрети кінематографа. <laughs> Зараз вона ще відкрита, бо так сталося, що відео знімається влітку. Але як воно вийде, я вам ще раз кажу, Дольче Віта вже припинить свою роботу. Ви можете подивитися, от, фактично останні відвідувачі цього ресторану. Бібліотека. Бібліотека поки що працює. Лінивий пес. Скільки лінивих псів. І, ну, <laughs> самок псів, так скажемо. Що, на Вірменську? Чи на Лесі Українки? Давайте на Лесі. Вірменську іншим разом подивимося. О, ще один магазин з вишиванками, який славиться продавцем і все. Точно як і інший магазин вишиванок поруч, де теж продавець і все. Ну, поки що так. О, до речі, це ці вишиванки декольте, що ми вам казали, які, ну, насправді дуже гарні вишиванки. Насправді дуже-дуже гарні вишиванки. Йдемо далі.
Вулиця Лесі Українки. Піде ліворуч, ну спочатку вулиця Римлянина, потім Лесі Українки піде ліворуч, праворуч від нас. Ми повернемо праворуч на вулицю Лесі Українки.
Скинул на ноутбук.
А, ще один, до речі, магазин вишиванок. Теж ми бачимо продавщиці. Та й все. Ну і вишиванки. Гарнятка. Такі зараз тенденції. Так, ідемо, я вам обіцяв магазин. Точніше, я вам обіцяв вулицю Лесі Українки, а не магазин. Повертаємо праворуч. Але ця Лесі Українки ще освітлена світлом. Ха, я думаю, дівчата в ресторан, вони в магазин рукавичка купити водичку, ну чи що там ще. Та, ця вулиця стала набагато гарніша. Як тільки стала пішохідною, насправді вона зовсім-зовсім недавно стала пішохідною. Ну так, років. Ну вже майже 20, напевно. А, туди далі вірменський дворик. І годинник, який йде в інший бік. <laughs> Томошібі. Ще щось. Праворуч ще щось. <laughs> Ліворуч ще щось стане. Так найкраще розказувати. А за кафе ще одне кафе. А за кафе ще одне кафе. А за тим кафе ще одне кафе.
Праворуч, ліворуч. Дикий бар, напівдикий бар. Та. Повернемо на Друкарську. Тут фотосесія гарна. З котиком або песиком, важко зрозуміти. Зараз, вибачте, такі котики, що схожі на песиків, такі песики, що схожі на котиків. Тому насправді важко сказати, що це за тварина. Ну, подивимось, зато Танте Софі як ніколи заповнене. От ці найбільш блатні місця в Танте Софі, вони нарешті заповнені. Можемо йти далі. Білий налив. Місце, де можна безкоштовно посидіти, відпочити в зручних кріслах, та багато хто цим користується. І вулиця Вірменська. Ми в той бік підемо. В напрямку до Дзиги. Так, давайте заодно розкажемо, чому ж у Львові ніхто не купує вишиванки. Ну, то що колись у людей були зайві гроші, їм, грубо кажучи, не було куди тратити. Львів'ян, повірте, є вишиванка не одна, не дві, не три. І ці всі магазини вишиванок, вони були розраховані не на львів'ян, а на туристів. Як бачите, тут зараз порожньо, як і в всіх інших магазинах вишиванки. Абсолютно порожньо. Ніхто нічим не цікавиться. Ні вишиванками, ні сумками, нічим. О, тут. Туристи перестали їздити. Іноземці бояться війни. Українські туристи бояться чогось інакшого. Відповідно, у Львові ніхто не купує сувеніри. Це така коротка відповідь, <laughs> чому ніхто не купує у Львові сувеніри. А, зокрема, вишиванки.
А от ми дійшли вже сама дзига. Пам'ятник посмішці.